Два куми поїхали у командіровку до Києва. Та й поселилися там у готелі. Ну, а пішли ввечері в ресторан, та й один кум замовив собі картопельку фрі, салатик, а другий кум гороху. І то три порції. Випили вони по 100 грам, все з'їли, цей ще замовив порцію гороху. Та й все нічого, добре випили, такі п'яненькі вже прийшли, та й лягли спати. Та й цей кум, що наївся гороху, як зачинає пердіти, люди, пердить, запах страшний у номері готелю. Цей другий кум не знає, що робити, пробував його будити. Він лише око відкриє і знов засне, і знов пердить. Боже, сокиру можеш вішати у такому номері. Цей думає кум, що має робити, пішов, сів у ванну. Сидить, бо там не може у номері дихнути. Але дивиться, у куті у ванні за тумбочку щось лежить. Він придивився, то шланг, такий десь 5 метрів. О, думає, о, та я це не буду спати тут у ванні холодній, я хочу на ліжку спати. Я придумав. Прийшов тихонько, кума труси скех і запхав один кінець шланга кумові в сраку, а другий пустив через вікно. Все нормально, кум газує, гази виходять на двір, номер очистився, кум гарно заснув. Пробуджується десь під досвіток від кумового другого крику. Він дивиться, цей так корчиться на ліжку. Йой, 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 куме, що сталося з вами? Йой, каже, куме, ти вчора, курва, нажерся того гороху. Так вночі пердів, так им пердів, що як пернув, то кишка вилетіла аж у вікно. Я чуть не здох, поки її назад запхав.